Квартира біля пляжу. Такий у нас тут дуже класний зал. Є кондиціонер. Зараз подивимося ще. Трошки темновато, але вже не буду світло вмикати. Покажу вам найкраще, на мій погляд, тут місце. Дивіться, такий туалет на п'єдесталі. Ну, на мій погляд, це взагалі шикарно. Ладно, дивіться, є крутіша тут історія. Ой. Так, дивіться. Ось. Джакузі. Ще одна кімната. Та що ж таке? Ось. Ще одна кімната. Робоче місце. І зараз буду на кухні. І ось у нас кухня. Посудомийка, повністю новий телевізор, кажу, господи, холодильник, сушарка, є пральна машинка і ще у нас такий бонус. Оп. І такий балкончик, тераса невеличка. Кому цікава дана пропозиція, пишіть в особисті.